Ми маємо знайти, шукати і знайти людей, а хто шукає, завжди знайде, і це <laughs> 100% працює. Ми маємо знайти таких людей, життя яких, наслідки їх рішень нам імпонують, нам подобаються, вони відповідають нашим цінностям. Навіть якщо в нас немає цінності, ми думаємо, я так хочу жити. Наприклад, я хочу там мати гарний будинок, як ця людина. І я вивчаю, як вона там цього досягла, наприклад. А вже ж є ситуації, коли людини просто є, просто з неба щось впало. І ми розуміємо, ну це не варіант, просто чекати, що на мене впаде з неба, ні. Я виберу ту людину, в якої не було, і яка змогла до цього прийти. Тобто ми також шукаємо не тільки результат, але і шлях, який для нас, наш інтелект, коли ми аналізуємо, ми бачимо, що в принципі це реалістично.